Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні парафіяни нашого Патріаршого собору у Києві, дорогі наші гості, дорогі брати і сестри, які зараз моляться разом з нами при помочі нашого живого телебачення, дорогі наші діти, Христос народився. У сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо розповідь, яку нам подає Євангелист Лука про зустріч. Зустріч з Христа з багатою людиною. Інші Євангелії уточняють, що йдеться про багатого молодого юнака, який приходить до Христа з одним питанням. Учителю добрий, що маю робити, щоб успадкувати життя вічне? Якщо перекласти це питання на нашу сучасну мову, особливо на сучасний молодіжний сленг, то ця, це питання звучало би так. Що робити, щоб жити наповну? Як кажуть деякі молоді люди, для того, щоб, ну так, відірватися по повній програмі, щоб відчути повноту того життя, яке кипить просто у молодій людині. Даючи те питання, цей молодий багатий чоловік думав, що для того, щоб жити наповну, потрібно багато мати. Найперше мати відповідне походження, мати відповідний статус у тому суспільстві, мати відповідні засоби, ресурси, мати багатство, яке дозволить тобі навіть виконати усі приписи старозавітнього закону. Бо щоб сповняти усі Божі заповіді, особливо в той час, згідно тогочасних звичаїв, треба мати і час, і засоби, і бути відокремленим трошки від життя простолюддя. Щоб жити наповну, так думав цей чоловік, треба багато мати. Можливо, навіть мати багато заслуг перед Богом. Бо коли Христос йому говорить про необхідність сповняти Божі заповіді, Він каже, я вже це все робив від мого дитинства. Тобто я вже є майже досконалий. Я маю багато заслуг перед Богом.
Але Христос, дивлячись на того чоловіка, можливо, розуміючи важливість питання і пошуку, яке турбує його, Христос відповідає в дуже, мабуть, несподіваний для нього спосіб. Каже, тобі ще одного чогось бракує. Віддай все, що маєш. Така відповідь, мабуть, ну, зробила революцію в уяві того чоловіка. Ну як? Він думає, щоб жити вповні, ще щось треба взяти. А Христос йому каже, віддай все, що маєш. Ця відповідь Ісуса Христа показує цілком іншу перспективу. Для того, щоб жити вповні, треба бути. Бути добрим, як Бог є добрим. Щоб жити вповні, треба бути вповні людиною, сотвореною на образ і подобу Божу. Бути добрим, як Бог, означає не просто імітувати ті чи інші приписи. Щоб бути подібним до Бога, треба давати. Бо таким є наш Бог. Ми віримо в Бога, який нічого не бере. В мене, у вас. Він є джерелом всякого добра. Він дає, дає все, що потрібно вбогим, нам з вами. І тоді, коли людина хоче справді жити вповні, вона повинна жити так, черпати з того самого джерела добра, як живе і діє Господь Бог. Лише тоді, коли ми даємо, даємо те, ким ми є, все те, що маємо у тому нашому сучасному, матеріальному, видимому світі, лише тоді ми живемо наповну. І відчуваємо, що справді більше щастя давати, аніж брати, як каже Господь Бог, як каже апостол Павло у своїх посланнях. Для того, щоб жити вповні, треба бути поєднаним з джерелом життя, яким є Христос. Тому закінчується фраза Христова до того юнака: віддай усе, будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і іди за мною.
Тобто стань моїм учнем, стань християнином, якому Бог дасть усе, що ти потребуєш. Бо читаємо на іншому місці, як апостоли під проводом Петра кажуть Христа, ну ось ми зоставили все, що мали. Дім, батьківщину, свою професію і пішли за тобою. А що нам за то буде? А каже Христос, кожен, хто лишив все і пішов за мною, отримає братів, сестер, доми, поля, сторицею, більше того, отримає життя вічне, Царство Небесне на додаток. Той, хто живе в Бозі і з Богом, є спадкоємцем життя вічного. Не мати, але бути є рецепт щастя і спосіб жити вповні. Дорогі в Христі, брати і сестри, я думаю, що це питання, мабуть, кожен з нас хоча б один раз ставив перед собою у своєму житті, правда? Сьогоднішній світ дуже часто живе в ідолопоклонстві успіху. Треба бути успішним за всяку ціну, навіть користю чи способом приниження чи знищенням свого ближнього. Переступити через все, щоб добру кар'єру зробити. Через сім'ю, через дітей. А щоб стати успішним політиком, можливо, навіть переступити через гідність людей, яких хочеться перетворити на ось такий собі електорат, який маніпулюється тими чи іншими політтехнологами для того, щоб мати. Мати більше голосів, краще місце осягнути в парламенті чи якомусь іншому теплому кріслі. Але той, хто так чинить і так живе, вже вмирає. І ніколи ніщо те, що він взяв, взяв в іншого, взяв в ближнього, навіть взяв в Бога, як собі думає той чоловік, не зробить його вповні людиною, вповні собою, не дасть йому ніколи життя, тим більше життя вічного. Пригадуєте один із ключових меседжів, який лишив нам блаженніший Любомир – бути людиною. Примат, важливість бути, ніж мати, є осердям християнської духовості. Тому що найбільшим скарбом для Бога є не те, що ми маємо як люди, а є те, якими ми є.
Мати скарб на небі означає стати кращою людиною. Людиною, яка справді у своєму житті є досконалим образом невидимого Бога. Остаточно нам у вічності залишиться, каже митрополит Андрей Шептицький, не те, що ми взяли в ближнього, але те, що ми йому дали. Оце робить нас з вами кращими, дає нам більше життя. І остаточно людина є найбільшим скарбом у Бога, який Він хоче зберегти на небесах у житті вічному. Я думаю, що ті слова є великим закликом до сьогоднішнього українського суспільства. Ми вже відчуваємо, як в Україні почалася виборча кампанія. Скільки сьогодні різних кандидатів себе нам пропонують. Але слухаючи їх, спитаймо себе, але теж і їх, не те, що вони мають, а якими вони є. Бо ми, як народ, як держава, станемо кращими, збудуємо суспільство, в якому молодь не буде більше шукати повноти життя поза Україною, а зможе жити вповні у себе вдома лише тоді, коли збудуємо краще суспільство, кращу державу. Коли побачимо, що той великий спадок, який лишив нам наш народ, наші батьки, заключається в одному єдиному слові. Іди за мною, каже Христос. Будь людиною, живи вповні силою і благодаттю Святого Духа. Будь людиною, яка справді розуміє, що у нашому житті саме Бога треба ставити на перше місце. А тоді, як каже приповідка, усе стане на своє місце. Лише тоді не буде того смутку, з яким відійшов багатий юнак з цієї зустрічі. Лише тоді у наших серцях, в наших родинах запанує велика радість, бо краще є давати, ніж брати. Амінь. Христос народився.